Сьогодні в серії ми з вами знімемо масляний насос,
You are so heartless,
ретельно все відмиємо,
and you don't care.
встановимо нову прокладку масляного насосу.
And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping.
Звичайно, все зберемо докупи і не забудемо про встановлення сальнику колінчатого валу.
And I don't even know what I've been fighting for.
Коротше, все як завжди в кращих традиціях каналу ZhekoS GeaR. Якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Сьогоднішнє відео піде про заміну прокладки масляного насосу в моторі Z або A, 16 або 18 XER в моїй проєктній Opel Astra H BLITZ. Якщо ви її не знаєте, то ось посилання на її плейлист, раджу подивитися. Також не забудьте про те, що як і в усіх моїх відосах присутні тайм-коди. Вони зроблені для вашої зручності, для того, щоб ви легко орієнтувалися по відосу і перегортували саме туди, куди вам потрібно. Якщо потрібно, користуйтеся. Також не забудьте про підписку на національного виробника контенту і бажаю вам приємного перегляду. Беріть щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше. Погнали!
Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone.
Ну, давайте спочатку з вами розберемося щодо симптоматики, що нам дасть знати, що нам вже потрібно сюди лізти. Ну, по-перше, це запотівання з боку ременя ГРМ мотора. І там залежить від стану, звичайно, що якщо трішечки запущений варіант, то ще й дуже сильно запотівший масляний піддон. В будь-якому випадку запотівання вище масляного піддону з боку ременя ГРМ. Одразу хочу сказати про те, скільки вона ходить. Ну, вона десь ходить, скажімо так, приблизно в середньому. Знову ж таки, може бути і раніше, може бути і пізніше. Просто от діапазон, коли вона може виходити з ладу, це 150-200 тисяч. Вона в мене потекла на пробігу 193 тисячі, а заміна відбулася на 196 тисяч, ну десь приблизно так.
Симптоматика запотівання мотору з боку ременя ГРМ. Але іноді таке буває, що вона починає дзюряти якраз таки на ремінь ГРМ. Це досить рідкісна ситуація і там один на мільйон, як то кажуть, тому в цілому в 99,9% випадків ви одразу це побачите, коли у вас з боку ременя ГРМ, те, що ви можете побачити, запотівання. А одразу кажу, для того, щоб туди глянути, вам нічого не потрібно розбирати. Ви одразу це побачите, тобто, це ось стик мотора, ви побачите, що якщо є запотівання. А є ще одна симптоматика, вона досить, скажімо, також рідкісна, але вона більш часта в порівнянні з тим, щоб дзюряти на ремінь ГРМ. Це змішування антифризу та масла. Так відбувається, що ця вся пластина, бокова пластина мотора, вона являє собою масляний насос, в ній проходить масло, в ній проходить антифриз до помпи. І тобто, це досить такий вузол, на якому пов'язано багато чого. І там є два канала, один масляний, другий антифризний. І іноді таке відбувається, що відбувається змішування антифризу з маслом. Ну і звичайно, що у нас відбувається емульсія, і коли люди це бачать, що опа, у нас емульсія, ну значить потрібно міняти теплообмінник, його обслуговування. До речі, відос про обслуговування теплообмінника є, він у вас ось тут зараз з'явиться, і якщо потрібно, то дивіться, перебирайте свій теплообмінник. Лізуть в теплообмінник, а з теплообмінником все гуд. Так, стоп, звідки? А якраз таки прокладка маслонасоса. Таке буває, але досить рідкісно. Найчастіше це просто те, що дзюрює сюди десь на мотор, і ти це якраз таки все бачиш, і просто відбувається далі заміна. В цілому з цим ми розібралися. Тепер, якщо у вас все це співпало, симптоматика така, то вам потрібно туди якраз таки лізти і її обслуговувати. Одразу кажу, в принципі, нічого складного немає. Головне, щоб був інструмент і розуміння, що робимо. Погнали! Тепер після того, як ми розібралися, в чому наша проблема, що у нас проблема в прокладці масляного насосу і що її потрібно замінити, тепер питання, як це все розібрати. Одразу кажу, розбирати досить багато, тому готуйтеся до того, що робота досить, скажімо так, об'ємна буде. Значить, що нам потрібно першочергово зробити? Першочергово нам потрібно злити всі рідини, антифриз та масло. Зливається легко, у вас зараз буде скріншот, він з офіційної програми по обслуговуванню Opelів під назвою Opel TIS. Це кранік на радіаторі з правої сторони, ви зливаєте, відкручуєте його, зливаєте антифриз. У вас далі буде відос, як це все робити. І ось тут, і ось якраз таки чому в моїх відосах є тайм-коди, тому що я хочу і пояснити, і показати, як це робити, і, можливо, комусь невдобно буде слухати, як це робити, а потрібно дивитися, як це робити, тому перегортуйте туди і дивіться. Тут я базово поясню, що потрібно зробити, а там вже ви побачите, як це все відбувалося. Але все ж таки базу я поясню, як робити, і далі покажу. Значить, нам потрібно злити антифриз. Зливаємо. Далі нам потрібно злити масло. Обов'язково відкручуємо пробку, зливаємо масло, назад закручуємо цю пробку, затяг 14 ньютонів, не більше. Там написано на піддоні 14 ньютонів.
Більше не можна, тому що зірвете різьбу. Після цього вам потрібно зняти масляний піддон. Обов'язково його знімаємо, без цього ніяк не знімеш масляний насос, тому майте на увазі, що масляний піддон потрібно знімати. В мене є інструкція по тому, як його знімати. Ось тут вона зараз висвітиться, я там розповідав, як його зняти, як його відмити, як його правильно проклеїти, встановити, прикрутити по ньютонам і в такому форматі, тому залітайте, дивіться, приємного вам перегляду. Далі, після того, як ми злили наші рідини, відкрутили масляний піддон, далі нам потрібно вже розбирати по навісному. Тут я зараз ставочку зроблю, я вже покажу, що саме потрібно розбирати, те, що хоча б на поверхні. І так, замість тисячі слів я краще під час розмови одразу і покажу, як це робити. Одразу вибачаюся за бруд, тому що зараз це доснімається вже взимку, а робилося це все влітку, ну а взимку ми всі розуміємо, що бруд буде присутній. Значить, що нам потрібно зробити перед тим, як поставити траверсу? Нам потрібно послабити ось цей хомут, натиснути ось цю кнопочку на фішці, стягнути її вбік, для того, щоб зняти ось цей патрубок. Далі нам потрібно послабити вон там хомут на дросельній заслонці і його стягти. Дросельну заслонку бажано чимось закрити, щоб туди не потрапив ніякий бруд. Далі, для чого ми це зробили? Для того, щоб зняти воздухан. Воздухан нам потрібно зняти для того, щоб був доступ до подушки мотора. Доступ до подушки мотора нам потрібний для того, щоб зняти нам кронштейн. Кронштейн, який кріпиться якраз таки вже безпосередньо до пластини мотора бокової, яку нам потрібно буде знімати для того, щоб за нею міняти вже прокладку. Ну, якось так. І це все потрібно, ось я маю на увазі про воздухан, потрібно зняти до того, як ви поставите траверсу для вашої ж зручності. Далі нам потрібно зняти воздухан. Воздухан кріпиться дуже просто, всього-навсього один торкс, і ви його просто стягаєте вверх. І далі ось цей маленький патрубок, який вставляється в воздухозабірник і в корпус повітряного фільтра. Він просто вставлений, тобто його теж прибрали, щоб він вам не заважав. Далі моя вам порада зняти одразу ось цю кришечку реміння ГРМ. Вона кріпиться ось тут раз, і ось тут два отвори. А там, якщо що, буде єшка. У мене тут стоять торкси, тому що я одну єшку десь загубив, потім я її знайшов, але вже було пізно, коли я все перевів на торкси. Ну, коротше, ось така тема. Тому знімаєте ось цей пластиковий короб і далі ставите траверсу. Ну, моя вам рекомендація, ну, або підвішуйте мотор, якщо у вас є можливість там підвісити до, не знаю, там Ну, може, у вас якась балка зверху і ви його підвішуєте. Ну, коротше, якщо ви користуєтеся траверсою, то ось тут поклали якусь тряпочку, з цього боку також. Лапи ставляться сюди, до болта і до ось цього поролончику вона ставиться. І далі ми хапаємо двигун за ось це вухо. Давайте я вам отак покажу. Там, де ГРМ і там, де у нас прокладка. Хапаєте за це вухо, підтягаєте мотор і моя вам порада кинути сюди, за ось це вухо по діагоналі, щоб вашу траверсу ніяк не перекинуло. Після того, як ми це все зробили, підвісили мотор на траверсу і в такому форматі, нам потрібно відкрутити праву подушку мотора, яка знаходиться під повітряним фільтром. У вас з'явився скріншот, що потрібно відкрутити, ви відкручуєте, далі потрібно демонтувати обов'язково кронштейн, який кріпиться на двох єшках до мотора, ви його демонтували, знімаєте. Далі вам потрібно відігнути ролик, який натягує ремінь генератора, ви його відтягаєте, скидаєте ремінь генератора, далі вам потрібно його обов'язково відкрутити, цей ролик. Після цього вам потрібно відкрутити, зараз у вас з'явиться скріншот, це збоку от помпи у вас, а ось тут теплообмінник, ці дві трубочки. Вам потрібно їх відкрутити, і тут майте на увазі те, що вам потрібно 4 кілечка для того, щоб ми їх витягнемо, ці трубочки, їх прочистимо, промиємо і замінимо 4 кілечка з одного і з іншого боку, а так як дві трубочки, 4 кілечка. Ми їх відкрутили. Далі нам потрібно зняти тройник, патрубок-тройник, який йде на помпу. Тут важливо зауважити те, що не помпу знімаємо, а тройник тільки знімаємо. Якщо що, код тройника ось, тому що, скоріш за все, вам його потрібно буде замінити. Особисто мені потрібно було його замінити, тому що він потім трішечки сапливив, тому я його одразу і замінив, хоча він в мене був відносно новий. Тому майте на увазі, тут є такий нюанс, що його потрібно ще буде замінити. Але помпу ми не знімаємо. Далі нам потрібно зняти шків ременя генератора. Він знімається нескладно, там всього-навсього одна єшка. Ви її викручуєте, знімаєте цей шків, кладете в бік і цей же ж болт єшку закручуєте назад, вам вона потім знадобиться, і я поясню чому. Далі вам потрібно розкидати всі пластикові кожушки, які знаходяться у нас і закривають наш ремінь ГРМ. Вони кріпляться, якщо що, на єшках, на тих же самих єшках, які ми знімали зверху кожух, ось цей, щоб побачити фазорегулятори та ремінь ГРМ, там дві єшки було. Ми їх викручували, і вони всі такі прикручені, ви їх викручуєте і від'єднуєте це все діло. Далі вам потрібно від'єднати обов'язково генератор і компресор кондиціонера. Ви їх також відкрутили. Далі нам потрібно тут, скажімо так, щоб полегшити ваше життя, викрутіть модуль запалення і викрутіть свічки, для того, щоб у нас була нуль компресія, і для того, щоб нам якраз таки той болт, який ми вкрутили назад в колінчатий вал, нам за нього ж потім провертати, щоб виставити в нульове положення колінчатий вал. Там буде стрілочка знизу на корпусі маслонасосу, і на самій шестерні також є Якраз таки помітка. Вам потрібно в нульове положення якраз таки його виставити. І для того, щоб у нас не було компресії, ми викручуємо якраз таки свічки. Ви назад потім їх можете спокійно закрутити без всяких проблем. Ви встановили в нульове положення. Далі ми беремо фіксатори фазорегуляторів, їх вставляємо, фіксуємо їх, і далі нам потрібно зняти ремінь ГРМ. Дивіться, якщо ми дивимося на ремінь ГРМ ось так, з цього боку у нас випускний колектор, з цього боку впускний колектор. Ось ми на нього дивимося. У нас з цього боку паразитний ролик, а з цього боку у нас натяжний ролик. Нам потрібно його там, ви побачите торкс, ви вставляєте, провертаєте його, знімаєте ремінь ГРМ, і після цього вам потрібно обов'язково відкрутити натягувач, ролик-натягувач і паразитний ролик. Ви їх відкрутили, також ж не забуваємо про те, що нам потрібно ще й ролик був відкрутити натягувач ременя генератора. Також не забуваємо про те, що нам потрібно ж відкрутити ось ці трубочки, які знаходяться з боку теплообмінника, про які я вже казав. Після цього, нам потрібно викрутити 8 єшок, зараз у вас схема з'явиться, які кріплять масляний насос. Після цього, як ми їх викрутили, його можна обережно знімати. До речі, якщо що, запам'ятайте, яка довжина де знаходиться, тому що вони різної довжини, і їх потрібно встановити саме туди, якою довжиною вони були. Тому майте на увазі, там різниця є. Ви їх викрутили, поклали в бік, дістаєте масляний насос і одразу кажу про те, що сальник колінчатого вала потрібно обов'язково заміняти, тому що будь-які маніпуляції з масляним насосом в форматі зняття та встановлення обов'язково це заміна сальника колінчатого вала. Ви його демонтували, але не ставте на місце, потім поясню чому. Ви все зняли, тепер ваша задача все відмити, все відчистити, всі посадкові місця до ідеалу довести, ну і звичайно, що зняти якраз таки прокладку масляного насосу. Все це відмили і далі буде встановлення. Але зараз ви побачите, як це все робити, демонтувати вже саме на відосі.
Oh, it's reckless, but I don't care. You're dangerously close and I keep going on. You keep me fading, and I don't care. 'Cause I want everything that I've been running from. Every time I fall in it deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 La, la. No, don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone.
Тепер встановлення. Ось тут дуже важлива інструкція. Не порушуйте саме послідовність, що за чим встановлювати, тому що якщо порушимо, то назад ми нормально не поставимо. Дивіться, по-перше, нам потрібно вставити ті дві трубочки, які ми знімали, які йшли на теплообмінник. Пам'ятаєте про них? Я зараз нагадаю всім скріншотом. Ми їх викручували. Там я казав, що нам потрібно 4 кілечка. Коди ось будуть, ви їх перепакували, вставили в теплообмінник. Далі нам потрібно взяти нашу нову прокладку масляного насосу, так як ми все підготували, все відчистили, ставимо на блок прокладку масляного насосу. Після цього ми беремо сам корпус масляного насосу, несемо, ставимо на мотор. Там ці ж трубочки в посадкові місця ставимо, не забуваємо про те, що їх потрібно відцентрувати, поставити, щоб все це було рівненько. Встановлюємо. Після того, як ми обтягнемо все це правильними ньютонами, тільки після цього ставиться новий сальник колінчатого валу. Не раніше, тільки після цього. Ставиться він нескладно, місце, яке треться об коліно, вам потрібно буде змастити оливою, і ви його запресовуєте вже до повного ідеалу, щоб він не випирав і нікуди там не впирав і так далі. Щоб він ідеально йшов з масляним насосом. Після цього, коли ви встановили, вже можна назад все збирати. Тепер давайте розберемося з болтами, що там потрібно робити. По-перше, те, що притягає наш масляний насос, їх потрібно, ці єшки, їх 8 штук, потрібно затягати затяжкою 20 ньютонів, обов'язково використовуючи синій фіксатор. Затягнули. З боку теплообмінника ці дві трубочки потрібно затягти з затяжкою 8 ньютонів. Далі нам потрібно встановити натягувач, ролик-натягувач ременя ГРМ та паразитний ролик. Їх потрібно затягувати 20 ньютонів і також використовувати синій фіксатор. Далі нам потрібно встановити шестерню на колінчатий вал, встановити ремінь ГРМ, а все ж по міткам, звичайно, що встановити. Не забуваємо про нульове положення колінчатого валу і там фіксатор і так далі. Ви це все знаєте. Коротше, от, після того, як ви встановили, моя вам рекомендація витягти фіксатори фазорегуляторів і зробити декілька обертів, щоб впевнитись в тому, що у вас нічого не впирається. Якщо що, у вас буде фотографія про те, як виглядає правильно відцентровані фазорегулятор. У вас зараз буде фотографія, у вас вони будуть не ідеально один проти іншого, там буде трішечки відрізнятися, це нормально. У вас зараз буде фотографія, ви побачите, що все good. Після цього, як ви встановили, обтягнули, нам потрібно збирати все в зворотньому порядку, встановити кожух, встановити кронштейн до мотора. Кронштейн той, що встановлюється до мотора, потрібно затягати затяжкою 55 ньютонів. Подушку мотора до лонжерону потрібно затягати 35 ньютонів, їх три штучки. А подушку до кронштейну потрібно затягати 55 ньютонів. Ну а далі вже нічого складного немає, як збирати, тобто там вже ньютонів затяжок в принципі ніяких немає. Встановлюємо все, як ми її розбирали. Зараз ви це все побачите, як я це робив.
Poison the air I breathe, but if you don't hate me, then why would you break me? Feel it in my bones, I'm about to lose control. Only so much I'm taking, so get yourself to safety. 'Cause baby, a storm is coming. You better heed the warning, pray. Don't stay, run away, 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 away. Feel how the rain is pouring. I'm at you like a hurricane. Don't stay, run away, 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 away. Away, away, away. Oh, so suddenly you poison the air I breathe. But if you don't hate me, then why would you break me? Feel it in my bones, I'm about to lose control. Only so much I'm taking, so get yourself to safety. 'Cause baby, a storm is coming. You better heed the warning, pray. Don't stay, run away, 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 away. Feel how the rain is pouring. I'm at you like a hurricane. Don't stay, run away, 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 away. Feel how the rain is pouring. I'm at you like a hurricane. Don't stay. Run away, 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 away.
І як бачите, ось мій результат. Все відмив, все відчистив. Ну, я завжди кажу, що в мене не обслуговування автомобіля, в мене не ремонт автомобіля, в мене реставрація автомобіля. Тому що я хочу, коли я вже обслуговую автомобіль, щоб в мене автомобіль був в такому стані, наче він тільки що зійшов з заводу. Тому це реставрація. Ну що, друзі, якось так. Сподіваюся, що я вам був корисний і зміг допомогти в заміні прокладки масляного насосу. Якщо у вас будуть якісь питання, то звичайно, що пишіть, задавайте свої питання. Чим зможу, тим допоможу. Не забудьте про підписку на національного виробника контенту. Якщо що, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!